Упродовж доби зведений загін полтавських правоохоронців і військових проривався до Артемівська. У районі Дебальцевого та села Луганського Донецької області вони потрапили під обстріл з протитанкового ракетного комплексу.
Колона стояла, ждала, е, потім підходили танки, підходили, вони пішли прямо. І от після танків, не знаю, минут через двадцять-тридцять ми теж вже поїхали. Ну, в це время, коли ми стояли, там взривалося, я не знаю, град работав, або міномет работав. То есть, ну, ждали, если б попало, то теж було б проблема. То там теж бої були нормальні. Там, ото, якщо б не, цей, не Б М П і не танки, то колона, ну, не пройшла.
Та без постраждалих не обійшлося. Шестеро бійців дістали різні поранення і травми. Один вважається безвісно зниклим. Наразі правоохоронці лікуються у Харківській, Полтавській та Дніпропетровській областях.
Говорят, что снял вроде бы снайпер. Э, Пуля пять сорок пять со смещенным центром. Прошла, сломала височную кость, э, задела слуховой канал, вышла за ухом и полностью закончила движение вот на спине. В принципе, врачи говорят, что родился в рубашке. То есть восемь миллиметров влево и все. То есть, а так, жив-здоров.
До бійців, які одужують у Дніпропетровську після операцій, задля моральної і матеріальної підтримки навідалася полтавська делегація правоохоронців.
Ми зараз знаходимося в місті Дніпропетровськ біля лікарні імені Мечникова, де перебувають на лікуванні, на реабілітації два наших працівника, отримавших поранення в боях під Дебальцевом. Значить, е, відвідали наших хлопців, стан здоров'я у них задовільний, м, е, тенденції є до швидкого одужання. Е, На запитання, чи бажають вони в подальшому працювати в органах, е, безальтернативно відповіли так.
Психолог і колега Людмила Діброва, яка також відвідала бійців з передової, пообіцяла надати максимальну підтримку пораненим і їх родинам.
Психологічний їх стан нормальний, я вважаю. Е, Буде надана і надається наразі в телефонному режимі, в подальшому після прибуття їх до міста Полтави е, всіляка м, психологічна допомога, е, гуманітарна допомога, е, спілкування, м, спілкування з родинами е, і також м, завжди підтримка е, буде їм, е, всебічна підтримка буде їм надана.
Крім цієї допомоги, бійцям повідомили, що нині виконуючий обов'язки начальника міліції Полтавщини Олег Бех вже ініціював підготовку документів, необхідних для отримання статусу учасників бойових дій.